Всім привіт! Ранок вдома триває. До нашої компанії долучається фінансова експертка, засновниця школи фінансів, практикуюча інвесторка Юлія Баткалова.
Сьогодні поговоримо про залізних коней. Наскільки важливо в умовах небезпеки та нестабільності мати авто, ми всі переконалися за цей рік. З іншого боку, мало хто може дозволити собі придбати автівку.
Отже, друзі, давайте розберемося, наскільки доцільно купувати авто в кредит саме зараз. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок, Юлечка.
Я, чесно кажучи, нещодавно був у декількох автосалонах. Я просто так тусувався там з другом, просто ми дивилися.
Це його хобі. Він їздить, дивиться.
Я просто дуже люблю машини, і ми цікавилися умовами кредиту.
Чудове хобі.
І це все значно подорожчало зараз. Значно.
Так і є.
На рівні 18-19 років, коли я там брав особисто авто у кредит, це просто зараз космос. Тому для мене це дуже цікава тема.
Чи можна купити зараз машину в кредит?
Зараз ми можемо купити авто в кредит, якщо ми будемо сьогодні говорити з вами про купівлю саме через салонні авто, да, тобто нові автівки, є вже відновлення тих програм, коли ми можемо купувати авто у розсрочку або у кредит.
Да.
Угу.
Декілька банків, в середньому зараз 4-5 банків, які відновили договір з автосалонами, і вони пропонують нам купити автівку у кредит.
А наскільки зараз зазвичай зараз дають автівку?
Є.
Наскільки по строку?
Да.
По строку, в принципі, людина обирає самостійно. Це може бути від півроку, якщо зручно, швидко, до десь в середньому 5-7 або навіть інколи 8 років також.
До 7. До 7 років можеш взяти. Так.
Да.
Добре, а який варіант купити авто в кредит може бути найвигіднішим?
Я, до <laughs> речі, як і Костя, теж цікавлюсь новими автівками.
Як?
Я теж ходила по салонах. Це не моє хобі, але я цікавилась, які зараз є умови, тому зараз якраз хочу поділитись. Ми можемо купити авто в кредит, але найвигідніше для людини буде, коли вона може збільшити одноразовий цей перший внесок максимально. Тобто, якщо навіть ми беремо кредит, щоб ми внесли, наприклад, 60 або 70% від вартості авто.
Угу.
Це перша умова, це буде для нас вигідніше. А по-друге, якщо ми максимально зменшимо термін кредиту, тобто ми не будемо брати навіть ці 30% на 7, наприклад, років. Це буде дорого. Ми можемо взяти 30% від вартості автівки на один рік або на півроку навіть, і це буде найвигідніше. Тобто трішечки взяти в кредит, але невелику суму від вартості авто і на невеликий строк.
Юль, ти сказала тільки що, що зменшити, як сказати, термін виплати кредиту.
А яка різниця, от якщо брати в сумі, да, ви ж ходите по салонам, знаєте,
Я теж можу туди. <laughs> Я тримаю себе, щоб не.
між сумою, якщо ми одразу купимо машину, да, і якщо ми все ж таки візьмемо цю розсрочку, я не знаю правильно, кредит на авто, яка буде...
Ну, треба якісь строки оговорити обов'язково.
Ну, наскільки ми більше переплатимо, якщо ми візьмемо в кредит?
В принципі, переплату ми як рахуємо? Ми рахуємо від того, як я вже сказала, від того, скільки ми можемо зараз внести, яку суму, від того, який буде термін, і тоді ми будемо рахувати всі ці етапи переплат. У нас взагалі, давайте поговоримо про де ми переплачуємо, які є етапи переплат.
Да.
Так.
Перший етап – це каско. Ми знаємо, коли ми купуємо автівку в салоні, обов'язково ми повинні оформити каско.
І зараз це космос.
Да.
Космос, тому що якщо ми купили просто за власні кошти автівку в салоні, ми заплатили, наприклад, від 2 до 3% від вартості автівки за каско в рік. Тобто, якщо у нас кредит буде на 3 роки, наприклад, ми повинні кожного року подовжувати це каско. Тільки тому, що у нас є кредит на цю автівку. Це перший момент.
Угу.
А в середньому, якщо у нас кредитна автівка, каско вартує десь 5-6% в середньому від вартості всієї автівки.
7, 8, так.
Тобто не від кредиту, а від вартості всієї автівки. І це дуже дорого.
Дуже дорого.
Тобто в 2 рази дорожчий каско, якщо у нас кредитна автівка. Це перший момент. Другий момент. Ми знаємо, що якщо ми вперше реєструємо автівку в Україні, ми робимо внесок в пенсійний фонд.
Угу.
Він може бути 3, 4 або 5% від вартості автомобіля. Сума рахується, точніше, цей відсоток рахується від вартості авто. Тобто, чим більше вартує авто, тим більше цей відсоток. Це не залежить від
Все правильно.
того, чи кредитна автівка, чи це просто автівка за власні кошти. Все одно, якщо вона перша реєстрація на території України, навіть, наприклад, якщо ми ввозимо її за кордону, ми теж при реєстрації повинні заплатити цей внесок в пенсійний фонд.
Так.
Це другий момент. Є ще моменти. Є третій момент – комісія за видачу кредиту. Тобто навіть якщо...
Це що таке? Стоп.
Так, розповідаю. Навіть якщо ми, наприклад, вирішили, що беремо всього лише 20% від вартості авто в кредит і лише на один рік, тобто найвигідніший варіант для людини, все одно людина сплачує відсоток якийсь, так, за те, що їй видають цей кредит. В середньому це 3% від суми, яку ми беремо в кредит. Просто одноразова комісія за те, що нам дають кредит. І четвертий момент – це сама комісія за кредит. Ми знаємо, що є відсотки по кредиту. Якщо беремо на мінімальний термін, наприклад, на один рік, то це може бути 1-2%, тобто небагато начебто. Але якщо ми вже беремо на 3 роки, на 4, на 5, там може бути навіть до 10% річних.
Тому дуже варто все рахувати.
Ого, 10% річних.
Є навіть більше.
Це плюс до тих комісій, про які ми вже з вами поговорили.
То зараз невигідно брати машину в кредит.
Отже, ні,
Тільки якщо маленька сума кредиту, і тільки якщо ви знаєте, наприклад, у вас зараз, давайте на прикладі, якщо автівка коштує там
50 тисяч доларів.
ну,
50 тисяч доларів. Добре, якщо вона коштує 50 тисяч доларів, у людини зараз є 45, і вона не хоче чекати там місяць, два або три, поки вона ще 5 десь там накопичує. Тоді вона тільки 5 бере в кредит і на 3 місяці, наприклад, тобто на коротенький термін. Тоді так, але все одно не забуваємо, що каско ми сплачуємо на рік.
І за
і це буде
І це буде
кредит.
приблизно 7%, і це буде
дорожче. Так.
Пу!
І комісія за видачу кредиту теж вона одноразова, тобто навіть якщо щорічні ці відсотки маленькі, все одно ми рахуємо каско і рахуємо пенсійний фонд, і рахуємо за комісію за видачу кредиту.
пенсійний. Там нормально буде сума переплати.
То що робити? Чи вигідно взагалі зараз брати машину в кредит?
Бери на вторинному ринку.
Або на вторинному можна розглядати, але я вам скажу, що це не дуже просто зараз знайти, все ж таки. <laughs> Да, але ну, ми знаємо, коли ми купуємо на вторинному ринку, хоча б ми не маємо необхідності сплачувати каско, тільки якщо ми хочемо. Якщо ми не хочемо, ми можемо, наприклад, звичайний страховий поліс, там ГО, наприклад, ГО, ДГО, є декілька варіантів. І другий момент, що нам не потрібно платити 3 або 5% пенсійний фонд, тому що це не буде перша реєстрація. Це щодо вторинного ринку.
Дуже дякуємо.
Юлечка, дякуємо за корисні, а я дякую за корисні поради.
Я вам дякую за запитання.
Я думаю, що зараз всі наші глядачі намотали собі на вус все, що тільки що почули, і будуть знати, як вигідно брати автівку.
І пропоную це робити під музику.